Медитація відчуття достатку. Сідаємо у зручну позу, спина рівна і повинна мати опору. Закриваємо очі. Фокусуємося на диханні, на своєму внутрішньому стані. Зараз ми будемо переходити в медитативний стан завдяки диханню. Робимо глибокий вдих, видих, вдихаємо спокій, видихаємо напруження, глибокий вдих, спокійний і повільний видих. Знову вдих. Видихаємо усі проблеми, їх зараз немає, є тільки ви і дихання. І робимо ще 3 цикли дихання. І останній раз вдих, видих. Подивіться, як змінився внутрішній стан. А зараз проскануйте своє тіло, як воно, де є напруження. Розслабляйте його, просто звернувши увагу в ту частину, де є напруження. Уявіть, що на ваше обличчя дує теплий вітер. Він видуває всю напругу, всю втому. Розслабляється лоб, брови, повіки стають все важчими і важчими. Розслабляється рот, привідкрийте його і розслабте щелепи. Розслаблення спускається нижче, розслабляється шия, плечі опускаються нижче. Ви у безпеці. Розслабляються руки, лікті, пальці. Руки стають все важчими і розслабленими. Зверніть увагу на вашу грудну клітку, як спокійно і легко проходить дихання. Спостерігайте.
Розслабляється спина, живіт відпускає всі страхи, живіт розслаблений, розслаблений низ живота, розслабляються ноги, вони стають ватними і наче розтікаються. Тіло ватне, але в цей час легке і повністю розслаблене. Ви піднімаєтеся вгору, це абсолютно безпечно, це лише частинка вашої свідомості. Ви піднімаєтеся над своєю кімнатою, над будинком, над містом, над країною, над планетою. Ви піднімаєтеся вище і вище, потрапляєте в космос, у Всесвіт і піднімаєтеся ще вище. Піднімаєтесь, піднімаєтесь, поки не побачите шар з білого світла. І ось ви потрапляєте в чистий простір з білосніжного світла, де можна створювати свою реальність. Ви бачите перед собою двері, вони відкриваються, за ними спокій і легкість. Ви заходите туди, це ваше життя фінансової свободи. Відчуйте, що у вас є фінансова подушка, більша, ніж ви колись могли собі уявити. Як вам з нею? Як це, коли грошей є більше, ніж потрібно? Набагато більше. Закрилися усі борги. Ви можете подивитися на карти чи просто відчути, як це. Видихнути. Ви вільні. Неважливо, яким чином це сталося. Нам зараз важливий результат. Ви справилися, ви з усім розібрались. Можна видихнути. Що ви відчуваєте, коли все наладилось? Що ви робите? Як ви ходите? Проживайте себе там. Чим ви займаєтесь? Як проходить ваш день? Як відчуває тіло?
Повинно бути таке відчуття в тілі, наче ви вже там. Це відбувається прямо зараз. Покладіть руку на серце, зробіть глибокий вдих, видих. І подякуйте собі за нове життя. Чим довше ви відчуваєте вдячність, чим сильніше ви це робите, тим швидше притягуєте до себе нове життя і свою нову реальність. І якщо вам сьогодні дійсно вдалося наблизитися до вищого розуму, до Всесвіту, до Творця, попросіть Його подати вам знак. Але так, щоб ви точно знали, що це прийшло саме від Нього. Можливо, це буде неочікувано, але ви точно будете знати, що це саме той знак. А зараз поверніть увагу у своє оновлене тіло, оновлені думки, в новий простір і абсолютно новий час. Зробіть глибокий вдих, видих і відкривайте очі. Очі нової людини.